Тут слід почати з того, що, в принципі, вісім років я жила поруч із війною, жила в місті Лисичанську, але в нас бойові дії активні почалися на Луганщині трохи раніше, ніж в усій Україні, тому що в нас почалися обстріли ще з сімнадцятого лютого, якщо я не помиляюся, та тоді перший снаряд прилетів у дитячий садочок у станиці Луганській. Зокрема, двадцять другого лютого чоловіка мого було день народження, ми його святкували, і так сталося, що замість привітань ми всі активно слухали, про, слухали звернення Путіна стосовно приєднання, точніше, визнання ел де ен ер, так званих. От, і з того моменту ми зрозуміли, що все буде максимально неспокійно. Отже, а двадцять четвертого лютого, в принципі, напевно, нічим не відрізнявся мій день, як і більшість, від більшості українців, тому що о п'ятій ранку в нас був перший приліт у місто, в принципі, неподалік від нас, напевно, десь метрів вісімсот. Куди цілилися в той момент, було незрозуміло, тому що це було між школою і піцерією. Що там був за якийсь важливий критичний чи військовий об'єкт, досі не зрозуміло, але, в принципі, цей день почався для мене так. Було, була абсолютна впевненість, я вам більше скажу, що щось насуватиметься, я ж кажу, ми це зрозуміли, починаючи з загострень на лінії фронту і переходячи вже тим моментом, коли наш добрий сусід оголосив про свої наміри визнання е, цих територій. Ну, і, зокрема, я ж кажу, сумніву, що щось могло відбуватися, нас не було. Були тільки, ну, ми не очікували, що це буде так масштабно, що це буде вся Україна. Тобто Луганщина, Донеччина, ми якби жили, вже були звикші до цього, тому що всі новини в нас кожен день на протязі цих вісьми років починалися з того, що ми е, оголошували зведення Генштабу про ситуацію на фронті. Тому для нас це було, в принципі, очікувано. Ми були до цього, можна сказати, морально підготовлені. З постійними обстрілами, знаєте, ще помітила таку цікаву штуку, що гатили, в принципі, по тих же самих локаціях, що й у дві тисячі чотирнадцятому році. Наприклад, у нас є центральна вулиця в місті, і от якось з перших днів, тобто по цій центральній вулиці розташовуються якісь там важливі об'єкти. До прикладу, там телевізійна вежа, через п'ятсот метрів лікарня, через п'ятсот метрів там найбільший супермаркет у місті, там ще щось. І от, в принципі, Знаєте, кожен день ти розумів, що на ці п'ятсот метрів буде прильот. Тобто, якщо сьогодні потрапило в вежу, то завтра чекай, що то буде біля лікарні, а післязавтра чекай, що то буде біля цього супермаркету. І тут, ну, якби виходячи з цього, треба було, е, знаєте, якось е, розраховувати свій час, своє місце перебування, щоб раптом не опинитися у цих місцях, які можуть бути під загрозою, скажімо так. Оскільки в нас були в основному артилерійські обстріли, ну, у нас не було такого фактору, як повітряна тривога чи там ще щось. Оце був найстрашніший момент, тому що ми дізнавалися про обстріл вже фактично після падіння першого снаряду. Коли ми вже почули вибух, тоді ти розумієш, що треба ховатися, треба спускатися в укриття і перебувати там. Що я довго не змогла просидіти в укритті, десь, ну, може, днів п'ять я спускалася ще, але, ну, ви розумієте, що це не повноцінне укриття, навіть це просто звичайний підвал будинку. До речі, коли ми сиділи в укритті, дуже цікавий був момент. Знаєте, я так, ну, дуже багато, різні люди і різні думки. І от багато я чула про те, що люди казали, там, ой, нарешті, нарешті, там нас звільнять. І я так для себе думаю, проведу-ка я такий соціальний експеримент, просто попитаюся в людей, що в них, ну, яка в них освіта. І от так виявлялося, та я там дев'ять класів закінчила, та я там в П Т У відвчилася. Тобто люди, які свідомо підтримують це, це люди або які не можуть розпрощатися з отима якимись прекрасними моментами Радянського Союзу, про які мені, на щастя, невідомо, або ті люди, які просто не вміють аналізувати, в яких немає найменшої освіти, вони не, не можуть сприймати інформацію. Ну, це фактично, я можу сказати, що це якісь жертви пропаганди. Тобто такі, я не знаю, люди, які не, не вміють аналізувати те, що відбувається навколо них. У мене була така маленька фішка, я не знаю, що це таке було, такий заспокійливий елемент. Знаючи, що вже багато територій захоплені були з перших днів вторгнення, але кожен раз, як я чула, що десь там неподалік їде танк, я зразу бігла до вікна і дивитися, то наші чи не наші. І коли я бачила наших військових з цими українськими прапорами, я так, знаєте, як маленька дитина себе відчувала, так стояла там, де ми маршуємо, така, ну, типу, це було дуже мило, та, і, в принципі, це додавало якогось, знаєте, якогось моменту, ну, захищеності, якось ставало легше, те, що ми були в таких умовах, нехай в нас їх складно, але в нас Україна, в нас українські військові, і місто, ну, місто продовжує жити, не дивлячись на цю ситуацію.
Е, як такого, знаєте, плану Б не було, оскільки у дві тисячі чотирнадцятому, в принципі, в нас так доволі швидко все закінчилося, ну, тобто буквально там два місяці місто наше було вільне, тому були сподівання на те, що це можна буде перечекати. Звісно, що я склала ту тривожну валізку в той же день, двадцять четвертого лютого, але це була більш валізка на випадок того, що треба буде спуститися в укриття, щоб все необхідне було під рукою, тим паче це ж була зима, було холодно, тому ну, якби з цим урахуванням. Виїжджати категорично не хотіла, тому що там були рідні і близькі, і якось, ну, зрозуміло, що складно було покидати свою домівку, але стався момент, коли вже ну, десь наприкінці березня в, навколо нашого будинку, можна сказати, так, по сто метрів з, з усіх боків е, були прильоти. І якби в той момент я зрозуміла, що якби залишатися в місті вже не можна, тому ну, якби намагалася вже наполягти, і ми все ж таки з чоловіком прийняли рішення, що нам треба їхати. Тим паче там двадцять сьоме березня це вже були такі вкрай складні дні, тому що почалися надпотужні обстріли. Почалися обстріли, що саме дивне, людей, які стояли в чергах до магазинів, за гуманітаркою. Ну, тобто там вже навіть на вулицях було небезпечно перебувати. І ми, до речі, якось намагалися сходити на риночок, там взяти якихось продуктів собі, але і, і там в нас, нас <laughs> застав, можна так сказати, неподалік якраз прилетіла точка У у приватний будинок неподалік цього риночку. Ну, і це вже було максимально страшно. І тоді я ж кажу, що тридцятого ми спробували виїхати. Це теж окрема історія, тому що ми домовлялися з одним перевізником, ми вже прийшли, а потім, коли приїхав цей автобус, виявилося, що нам просто там немає місця. Але паралельно з тим була евакуація від облдержадміністрації, скажімо так, і на той момент вже дуже-дуже багато людей було. Якраз саме ці дні вони були такі останні наймасовіші для евакуації. Тоді ми простояли п'ять годин в черзі, щоб потрапити в автобус, і таки виїхали до Франківська. Нас Франківськ зустрів таким дощем, похмурою погодою, тут ще сирена, тут літаки літають. Ну це було так страшно, думаю, боже, куди ми приїхали, з одного пекла в інше. Але потім вже нам пояснили, що то, то наші літаки, що все добре, то наші захисники боронять небо. І, в принципі, якось воно трошечки поступово налагодилося. Я, ну, приїхавши сюди, для мене було дуже важливо, тому що після пережитого стресу, ну, напевно, як на мене, Було найкращим саме повернутися до роботи, щоб якось витягнути себе з цього стану збентаження, але тут виявилося дуже все <laughs> складно, тому що в такий час, знаєте, компанії ледь свої колективи втримують, там мають фінанси, аби підтримувати людей, які в них працюють. Тобто про якісь додаткові місця взагалі мова не йшлася. Ну, і якби я зрозуміла, що на найближчий місяць точно в мене роботи не буде, тому активно <laughs> взялася заводити знайомство. Знаєте, ми познайомилися зі спілкою журналістів, зокрема з головою Національної спілки Сергієм Томіленко. І от безпосередньо якось це знайомство в якійсь мірі нам трошечки і допомогло. А, та ще я в місцевий хаб звернулася медіа, і там познайомилася з директором місцевого каналу. І от він запропонував нам такий формат роботи фрілансу. В принципі, з цього і е, почало, почався цей напрямок фрілансу, тому що до цього я ніколи в житті не думала, що я таким займатися буду. Ну, чомусь я е, побоювалася цього, що я можу бути <laughs> якось самостійною. Я завжди звикла роботи в команді, а тут, ну, ти, в принципі, фактично самостійна одиниця. Ну, безпосередньо десь, десь в червні, напевно, вже я розпочала роботу ще на місцевому каналі як фрілансер, тобто я робила якісь новини там про людей, про своїх земляків шукала, які тут знаходяться у Франківську, які облаштували своє життя там з Луганщини, з Донеччини, з Маріуполя. Згодом зв'язалася ще з деякими колегами, які роз'їхалися теж з Сєвєродонецька по різних куточках країни, і трошечки а, теж почала робити там різні статті на сайти, але все ж такого спрямування там про релокацію бізнесу, про переселенців. Ну і, в принципі, так життя трошечки налагодилося. Вже в жовтні, так, здається, в жовтні, от якраз теж завдяки знов-таки Сергію Томіленко, він запропонував таку цікаву роботу збирати історії журналістів, які теж були вимушені покинути свої домівки. І оце став ще одним таким проєктом на моєму <laughs> цьому самостійному шляху фрілансера, скажімо так. З одного боку, дуже комфортно, тому що е, я сама по натурі така сова, я люблю дуже, ну, скажімо так, довгенько поспати, і тому це грає мені на руку, тому що я можу підлаштовувати, <laughs> робити свій графік такого формату, і тобто працювати в зручний для мене час, тобто для мене не складає проблеми посидіти до дванадцятої попрацювати, але для мене дуже важливо хоча б поспати до десятої. Тому в цьому плані, напевно, цей момент пішов на руку. Що стосується коштів, ну, звісно, що є певні моменти, тому що ем, Коли ти перебуваєш, тим паче у статусі внутрішньо переміщеної особи, звісно, що хочеться, щоб в тебе була якась хоч стабільність, тому що так чи інакше за квартиру треба платити, а їсти теж, що треба, не дивлячись на те, що там ти отримуєш гуманітарну допомогу якусь, але ну, якби однією кашею ситий не будеш, як то кажуть. Тому тут трохи, та, похитується поки що ще мій стан, але, в принципі, сказати, що я там відчуваю якісь глобальні проблеми у фінансовому плані я не скажу. Цей момент, коли ми, ми знаходимося в такому, нехай незручному становищі, але його треба використовувати з користю. Тобто якось самовдосконалюватися, саморозвиватися. У мене з'явилося таке цікаве хобі, коли <laughs> я думала, що я ніколи в житті не буду цим займатися, тому що я сама по собі дуже активна людина і не посидюча. Але я вирішила зайнятися, скажімо так, робити манікюр. Ну, звісно, не комусь там собі, але е, тим паче, знаєте, це така маленька економія бюджету і маленька така медитація, розрядка для себе. Е, Тому що, ну, напевно, можливо, в силу свого віку мені набагато легше далося, дався переїзд, в принципі, ну, я якось не сильно трималася. Ну, тобто я розуміла, що треба, треба виїжджати, тому що, по-перше, в безпеці буде твоє життя, коли місто може опинитися в окупації і випробувати долю на те, що б могло бути зі мною, якби я залишилася в місті. Мені не дуже сильно хотілося. Я б дуже хотіла вже, я ж кажу, нарешті повернутися до свого рідного міста, і я залюбки б зробила матеріал про те, про те, яке воно, і про те, як воно відроджуватиметься. От я б, напевно, хотіла б зупинитися на цьому.